По росіянах вдарила турецька зброя. Здавалось би, нещодавно Ердоган і Путін посміхалися одне одному, а тепер лідер турків завдав удару по росіянах. Причому дуже несподівано для усіх. Громлять рашистів, захоплюють їхню техніку. І не лише у Сирії, бо пропагандисти Кремля заговорили про ймовірну атаку по окупованому Криму вже найближчим часом. Чому ж Ердоган перейшов на позицію сили, розбираємося з вами далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу а, того, що відбувається в країні та й загалом на міжнародній арені. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Почнемо із того, те, що президент Туреччини Ердоган різко змінив свою позицію по росіянам і, за заявами самих рашистів, поклав око на Крим, ризикуючи перетворитися із переговорника на активного учасника війни, по суті, вже вступивши у пряме зіткнення із росіянами. Сам Ердоган розцінює присутність Росії у Сирії як дестабілізуючий фактор. Більше того, Ердоган, так би мовити, перемагає у Путіна сирійську партію. Війська Туреччини громлять ставлеників російського режиму в Алеппо, місто, де залишиться назавжди чимало російських найманців. Російські війська під тиском вже вийшли з сирійської Хами та тікають із Дамаска. Також дипломати Р Ф терміново евакуюються із Дамаска, а опозиційні сили за підтримки протурецьких сил активно просуваються на південь Сирії. Там відбулися перші бої у містах Хама, Хомс та Сувейда. Навіть керівник координаційного штабу росіян генерал-полковник Олександр Журавльов констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Башара Асада. Рашистські військові також втекли з військової бази у місті Хан Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та своєї техніки. Російська авіація завдала ударів у районах Хан Шейхуна. Мета атаки була знищити техніку Р Ф, яка перейшла до опозиційних сил. Частину техніки все ж затрофеїли повстанці. І для України такий вектор подій в Сирії означає дві новини. Переконані військово-політичні експерти. Погана новина у тому, що Путін ще більше посилюватиме обстріли України. Лише у такий спосіб він зможе забити медійний галас від сирійської ганьби. Хороша новина у тому, що поразка Асада виявила слабкість рашистського путінського режиму і як Путіну змагатися з С Ш А чи Китаєм, якщо утримати маріонетковий режим у Сирії для нього є проблемою. Події у Грузії та Сирії, зокрема у Алеппо, свідчать про військово-політичний тиск на кремлівського диктатора та про те, що він в певній мірі здає позиції. Контролювати відразу три критичних для Кремля питання, говорячи про протести у Грузії, воєнні дії в Сирії та повномасштабну війну в Україні, стає все складніше для Путлера. А експерти заявляють і про те, що це дотисне його до мирних угод із Україною. Показовою є також позиція Туреччини, яка припинила будь-яку взаємодію із Рашистською Федерацією на території Сирійської Республіки. Про це, зокрема, заявив Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Ну а далі процитую експерта.
Тут питання: а що відбувається? Чи Сирія стала розмінною монетою, чи навпаки країни Заходу тиснуть на Ерефію, ескалуючи ситуацію і в Сирії, і в Грузії одночасно? Тобто б'ють по найбільших больових точках Росії. Бо у Сирії не Алеппо важливо, а єдина військово-морська база Ерефії у Середземному морі. Її втрата буде мати катастрофічні наслідки для російських окупантів і, відповідно, те, що зараз відбувається в Грузії, масові протести, поставить фактично крапку в моменті військово-політичної окупації Росії на Закавказзі. Тому, скоріше за все, йдеться про елементи військово-політичного примусу Росії до мирних угод із Україною, переконаний Дмитро Снєгирьов. За його словами, ще одним показовим моментом є позиція Туреччини, яка заявила про зупинку співпраці з Ерефією у сирійському питанні, а також не спростовує інформацію про участь своїх військових під час штурму Алеппо. Зараз йдеться про захоплені бази і військове спорядження російського виробництва на сотні мільйонів доларів, які були здані фактично без бою. Причому Туреччина офіційно заявила на це, не звертаючи уваги, що вона припиняє спільне патрулювання і, відповідно, будь-яку взаємодію з Росією на території Сирійської республіки. Це досить показово. Причому Туреччина не спростовує інформацію про наявність офіцерів турецької армії в лавах відповідно штурмуючих. Плюс зафіксовано відповідне використання турецьких байрактарів. І це досить показовий момент, наголосив громадський діяч. Це елемент військово-політичного тиску. Йдеться, скоріш за все, про створення деяких передумов для Російської Федерації. І це можливість політичних домовленостей і по Сирії, і по Україні, ну і в Грузії так само. Не виключаю, що і, відповідно, Вірменія може не в останнє слово сказати у моменті, скажімо, деокупації вірменських земель у Арцаху, відомому як Нагорний Карабах, резюмував Снєгирьов. Зазначимо, що раніше повідомлялося, що загони сирійських повстанців, саме повстанських угрупувань, які цього тижня розпочали масштабну атаку на північному заході Сирії, після боїв підійшли до околиць Алеппо і просуваються до центру міста. При цьому урядовим військам наказали обережно відступати із основних районів міста, куди увійшли сили повстанців, які на той момент контролювали сорок відсотків західних кварталів міста. Згодом сирійські військові оголосили про тимчасове виведення військ із Алеппо для підготовки контрнаступу проти повстанців. Як уточнили у Збройних силах Асада, відхід із міста є частиною перегрупування перед прибуттям підкріплення для контратаки. Водночас у відповідь на наступ повстанців на Алеппо російські та сирійські військові літаки почали бомбити контрольовану повстанцями територію на північному заході Сирії, недалеко від кордону із Туреччиною. Росія, один із ключових союзників Асада, пообіцяла Дамаску додаткову військову допомогу, щоб перешкодити повстанцям. Ну і тим часом у Росії вже влаштували справжню істерику через підтримку турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом повстанських сил у Сирії. Росіяни скаржаться, що після Сирії під ударом Туреччини може опинитися окупований Крим.
При цьому рашисти погрожують Туреччині гідною відповіддю. І про це повідомляють кремлівські пропагандистські телеграм-канали із посиланням на джерела в Міноборони та ем зе ес Р Ф. Джерела у російському відомстві заявили, що Туреччина нібито зрадила Росію після того, що сталося в Алеппо. При цьому росіяни тепер бояться, що після подій у Сирії від Ердогана може чекати, в принципі, що завгодно. Зокрема, росіяни побоюються, що Туреччина сприятиме Україні в деокупації півострова. Далі цитуємо, що пишуть пропагандистські ЗМІ. Є підстави думати, що будуть організовані серйозні проблеми у Криму. Допомогою ворогові може бути наведення ракет і безпілотників на важливі об'єкти на півострові, розвідувальна інформація і навіть, можливо, якісь дії, пов'язані зі зброєю. Хоча щодо озброєнь підтвердження інформації наразі немає, видали пропагандисти. Також кремлівські рупори стверджують, що побоювання щодо Туреччини висловили у Міністерстві закордонних справ Р Ф. Окупанти поскаржилися, що Ердоган нібито хоче контролювати Крим і передає сигнали про те, що там буде дуже важко жити. Це фактично шантаж. Сподіваюся, ми знайдемо на нього гідну відповідь. Тому нинішні погрози варто сприйняти серйозно і військовим, і політикам, і з турецькою проблемою треба щось вирішувати, і всім мешканцям Криму та Севастополя, заявили кремлівські пропагандисти. Ну а політолог Ігор Рейтерович зазначив, що у Туреччини і Р Ф налагоджені економічні відносини, у яких Росія змушена йти на певні поступки, і Ердоган цим користується. При цьому він займає жорстку позицію щодо політичних питань та вважає, що Україна повинна повернути територіальну цілісність і відновити державний суверенітет. Сирія – це взагалі для Ердогана його регіон. І він вважає, що Росії там за великим рахунком не повинно бути. Ми ж пам'ятаємо ці історії про збиття російського літака та про масу інших речей, які були на початку громадянської війни. Для Ердогана присутність Росії в Сирії – це більше дестабілізуючий фактор. Він просто вважає, що має відбуватися те, що відбувається, із огляду на ті інтереси, які там є в Туреччини. Позиція Росії його в цьому питанні дуже мало цікавить, сказав політолог. Експерт також прогнозує, що Ердоган і раніше не звертав уваги на роль Росії, і надалі ситуація розвиватиметься подібним чином. Загалом події в Сирії – це хороший ляпас кремлівському диктатору Володимиру Путіну, який завдяки вступу у війну в Сирії в дві тисячі п'ятнадцятому році зміг вийти із міжнародної ізоляції після окупації Криму та початком війни на Донбасі, вважає політолог Максим Ялі. Цитую експерта. Але що ще важливіше, це черговий ніж у спину від друга Ердогана. Якщо протурецькі сили зможуть утримати навіть уже захоплені Алеппо, то це буде дуже серйозним козирем для Ердогана у майбутніх переговорах не лише щодо Сирії та розширення турецької зони впливу на прикордонних територіях, вважає політолог. І на його думку, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у такий спосіб зможе підвищити свою роль переговорника і в Україні.
Хоча, звісно, важко уявити, що Трамп захоче ділитися лаврами головного миротворця, але як мінімум підвищити свій статус і у відносинах із Трампом він таким чином зможе, адже він мав складні стосунки з ним під час його першого терміну президента С Ш А. Загалом цей фінт Ердогана однозначно нам на руку і знижує статус Путіна у майбутніх переговорах, вважає Ялі. Політолог упевнений, що зараз перед Путіним стоїть реальна дилема: чи варто в черговий раз рятувати Асада, в якого було вкладено чимало ресурсів за сім років, і тим самим послаблюючи позиції російської армії в Україні. І це не лише авіація та боєприпаси, а й людський ресурс, без якого вже не обійтись. У хорошу розтяжку його поставив Ердоган. Дедлайн наближається, і Путіну потрібно встигнути захопити Донецьку область. Про Запоріжжя та Херсон, щоб не писали зет-пропагандисти, їм і мріяти не варто до двадцятого січня. Тож продовжуємо спостерігати, вболівати за повстанців, наголосив Ялі.
Тим часом у Москві на килим виклали полковника Вадима Байкулова. Він був командиром одного з підрозділів російських спецпризначенців. У нього хочу дізнатися, як так сталося, що його особовий склад загинув, а військова техніка була відібрана в Алеппо. Ну і далі також давайте заслухаємо політолога Ігора Рейтеровича, який пояснив, яка ж роль Ерефії у Сирії.
Ну, Россия играет достаточно серьезную роль в Сирии, несмотря на то, что значительная часть наземных сил там была выведена, ну, в предыдущие годы, что, конечно, связано с агрессией России против Украины. Там оставалась какая-то часть наемников, которые, ну, представители частных военных компаний, которые Россия достаточно активно как раз в Сирии начала использовать изначально. Они сначала обкатали это во время, во время гражданской войны, а потом уже начали это использовать, в том числе и на фронтах российско-украинской войны. Но при этом в Сирии, во-первых, осталась российская база, это очень важный момент, которая для России представляет, в принципе, стратегическое значение, и осталось какое-то достаточно существенное количество авиации. Они сейчас, ну, действительно ее используют для нанесения ударов по э, тыловым, скажем так, позициям э, повстанцев, которые ведут наступление. Ну, касательно эффективности этих ударов, тут есть вопросы, потому что сами даже российские воен, военкоры, так называемые, они пишут о том, что э, все это вообще не идет ни в какое сравнение с какими-то предыдущими действиями, потому что, во-первых, и э, нет единого нормального какого-то руководства, то есть определенная растерянность присутствует. Во-вторых, э, те же повстанцы оказались гораздо лучше готовыми к нанесению подобных ударов. И, знаете, вот та охота, потому что по-другому это назвать очень сложно, чем занималась российская авиация, по сути, совершая военные преступления в предыдущие годы, ну, они бомбили просто города, села, там, э, которые вообще никаким образом не могли себя защитить, потому что у них не было э, практически Ну, более-менее э, реальных каких-то средств противовоздушной обороны, и они летали туда, знаете, как на учения. Там отбомбить, раскидать, медальки за это получали от Путина. Мы потом этих летчиков в Украине э, в том числе и ловили, брали в плен, которые в Сирии вот так тренировались.
Ну і те, що втрачають рашисти. Гелікоптер, зокрема, системи П П О С сто двадцять п'ять, російський Ер Ес Зе Ве «Смерч», САУ «Акація» та купу іншої техніки Рашистської Федерації військ Асада затрофеїли опозиційні сирійці. На жаль, не можу вам повні кадри показати, але бачите, он гелікоптер полетів собі. От ті так тікали зі своїх позицій, що покидали техніку в неушкодженому стані та навіть не подбали про її знищення. Також серед усього іншого в списках техніки, що перейшли протурецьким військам, бронеавтомобілі САУ БРЕМ один, дві Б М П один, танк Т сімдесят два А, два Т сімдесят два А В та Т п'ятдесят п'ять А М В. І це не рахуючи авіації на покинутих аеродромах. Тобто дійсно навтьоки тікали задля того, аби хоч якось врятуватися. А, за Сирію ми з вами поговорили, ну а далі перейдемо до Шольца і те, що він сьогодні прибув до Києва з таким дійсно важливим візитом задля того, аби обговорити нагальні питання, які стосуються допомоги нашій державі. Дай Бог таурусів, <laughs> скажімо так, які Україна досить давно прохає. Таким чином, сьогодні в Україні федеральний канцлер Олаф Шольц, і це перший саме двосторонній візит канцлера Німеччини більш ніж за два роки. Ми вдячні Німеччині за всю надану підтримку. Німеччина є лідером у Європі за допомогою Україні, і це допомагає нам захищатися від російської агресії. Почали зустріч із канцлером відвідинами наших воїнів, дописав Володимир Зеленський, які були поранені в боях проти окупанта і проходять лікування та реабілітацію. Разом робимо усе, щоб якнайшвидше відновити справедливий мир для України, а отже, безпеку для всієї Європи. Отже, те, як відвідував Шольц із лідером нашої держави наших захисників у лікарні, далі можемо поглянути.
Хлопці, дуже пишаємося.
Spritzer, da kann ich mich an nichts mehr erinnern.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я вам.
Бажаємо здоров'я. Ну, нормально.
Нічого, слава Богу, нога жива, да, все, все,
І веселий.
Aber, aber das,
все круто, да. А так в загальному все добре, все, все.
aber so insgesamt ist
Так, більше нічого не можу сказати. З мінусів тільки одні плюси. Нога жива, відживає, слава Богу.
ich kann gar nichts anderes sagen.
Так.
Retten zu können, zu Anfang eine Amputation, aber es sieht jetzt
Радий бачити вас. Ніколи вживу вас не бачив.
Дякую дуже. Дякувати вам за вашу роботу, за те, що ви відновлюєте життя наших бійців.
Gemeinsam mit dem Bundeskanzler Ihnen hier zu danken für Ihre Arbeit, dass Sie das Leben unserer Kämpfer wiederherstellen.
Складна робота, вона поза медіа, поза ефірами.
Das ist eine sehr schwierige Arbeit.
Мені здається, що вона така важлива, що повертаєте додому бійців.
Außerhalb äh, der Medien findet die statt, äh, außerhalb der Aufmerksamkeit vieler.
Ну, дякуємо вам за це.
Äh, Sie tun hier sehr viel und dafür danken wir Ihnen ganz herzlich und ich denke auch im Namen äh, aller Angehörigen der Männer.
Від всіх, напевно, рідних, близьких цих хлопців. Дякуємо. Бережіть себе. Дякую.
Äh, geben Sie auf sich acht.
Ну і також під час свого візиту до України Олаф Шольц оголосив про новий пакет військової допомоги від Німеччини. Це сталося сьогодні. І посадовець запевнив, що протягом грудня Німеччина передасть на потреби оборони України озброєння та військової техніки загальною вартістю в шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Міноборони Німеччини розкрило вміст цієї допомоги. У ньому є, зокрема, системи П П О «Айріс-Ті», танки «Леопард один» та ударні безпілотники. Зима вже не за горами, тому буде також зимове спорядження, ручна зброя та засоби обігріву, доповнив речник Міноборони Німеччини. Ми, звісно, дуже вдячні за таку допомогу, проте Тауруси ми <laughs> продовжуємо очікувати. Ну і далі давайте заслухаємо військового експерта Олексія Гетьмана, який прокоментував візит канцлера.
З Олафом Шольцом і нашого лідера держави. І ось з останнього, що з цієї прес-конференції дописують у різних телеграм-спільнотах, так те, що сказав лідер нашої держави, що Росія повинна піти на три літери. Ну і ми з вами <laughs> прекрасно розуміємо, в принципі, куди вони мають піти, там, де і перебуває російський отой а, корабель, початкова Москва. Да? Ми з вами пам'ятаємо, а, куди він має йти. Таким чином, що ще бачу, те, що Володимир Зеленський сказав, те, що обороноздатність є основним пріоритетом, і він анонсував нові перестановки в Збройних силах України та Генштабі. Відповідну заяву він зробив на спільному брифінгу із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, яке зараз відбувається. Також він повідомив, що обговорювали в тому числі і гарантії безпеки для нашої країни. Отже, знову ж таки, <laughs> запитали в нього, на що повинна піти Росія, і Зеленський сказав, бажано на три букви. Тобто у такому контексті це все було сказано. Обов'язково підготуємо матеріали на наступний етер вам. Ну а з приводу поточного, то, звісно, варто сказати те, що сьогодні Володимир Зеленський і Олаф Шольц побували на Майдані Незалежності, де вшанували пам'ять усіх полеглих військовослужбовців. Президент України Володимир Зеленський і канцлер Німеччини Олаф Шольц вшанували пам'ять загиблих героїв України на Майдані Незалежності. Згідно із відео, оприлюдненим у телеграм-каналі «Ми Україна», лідери країн поклали квіти до народного меморіалу полеглих героїв на Майдані, вшанувавши тим самим їхню пам'ять. Пізніше Зеленський написав у телеграмі наступну інформацію. Разом із канцлером Олафом Шольцом вшанували пам'ять усіх наших воїнів, чиї життя були забрані російською агресією. Світла пам'ять усім українцям і українкам, усім нашим героям, які загинули від злочинних дій Російської Федерації. І я думаю, кожен українець, який побував на Майдані Незалежності, І бачить ту кількість прапорів, і це дійсно мала кількість того, що відбувається на фронті і які герої, на жаль, але гинуть, і все через рашистську агресію. Тому, звісно, потрібно більше допомоги нашим захисникам, включно в першу чергу від західних партнерів. Не зниження мобілізаційного віку, як казав ось буквально нещодавно лідер України, а саме сила. Сила, яка допоможе нам подолати Рашистську Федерацію. Це та техніка і те озброєння, яке буде працювати проти них самих. Ну а в той же час з'явилася інформація про те, що Кремль нібито почав готувати чиновників до завершення війни в Україні. Про це повідомляють РосЗМІ з посиланням на джерела. Образ перемоги, який має сформувати у суспільства, схожий на мирний план Трампа та умови, на яких Україна готова вести переговори із Росією. У Кремлі виходять із того, що кінець СВО буде, і до нього треба бути готовим. І будь-яке завершення війни має сприйматися суспільством як перемога. Вважається, що більшість буде задоволена досягненням денацифікації та демілітаризації України і збереження за Росією нових територій. Але знову ж таки у РосЗМІ знову може бути якась чергова ІПСО інформації. Нам потрібно на неї реагувати досить таки скептично і з тверезою головою.